Ай. Я землей попал в свет. Я.
<laughs> Ах ти зараза маленька. Що, думаєш, тобі щит допоможе? Свиня пробиває щит. Допоможіть! Вбивають! <laughs> Гріфер на мене напав. Ти гріфер? Чи ти кріпер? Чи ти хто? На. Meine Güte. <laughs> Де? Де ти? Я тебе не бачу. Ах ти на.
Драко!
Драко на. Пам-пам. <laughs> Обережно.
Все, Витя, ну спать.
Все, допригався?
Шо, ударился, упал?
Я ж тобі... Ну він подборіддям прямо мені на коліно.
И плачет.
Ні, поки що ні.
Витя. Пердец, Леша.
Я тебе замилю. Чи...
Оля, давай спать.
<laughs>
Синюю.
Ха-ха-ха-ха-ха. А, не попав, не попав. Ти маленька стрибуча дурим.
Йо-йо-йо!
Ти маленька стрибуча дуримба, де срака, ну йди сюди. Ха-ха. Фух. Ти гелікоптер маленький, а ну тікай звідси. Ах ти гелікоптер. Черв'ячок лізе тобі в підмишку. Ха-ха-ха. Опа! Ах ти гелікоптер. Хрюнька цвітюнька, на тебе, ага. Попався хрюнька цвітюнька, на тебе, хрюкайся. Хрюкай тебе. Ще я, на. Хрюк, хрюк, ще я тобі хрюк, хрюк. Ой, щось вона і засвистіла. Хрюк, хрюк. На тобі хрюшечкою тобі, підмишку в паху тобі, тобі в сраку тобі, в пісюн тобі. І в п'ятку тобі хрюкалку, і в пальчик тобі хрюкалку, і в вушко тобі хрюкалку. На тобі, бам, подушки по голові. Бам, тобі подушку по голові. Бам, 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 бам. Ай, ну боляче же, ну. Ах ти помідор, на!
На тобі в сраку. І ще й пукну тобі. Чи подушки тобі на. На, хрюкалка мала. Обезьяна. Точно обезьяна. То я. Гелікоптер. Що там впало?
Я не упала. Твоя палка подвернулась. Вот так.
А. Сдаемся. А що так на? На тобі. Помста. Помста хрюшечки. Це за всіх свинок, яких ти вбив в Майнкрафті. Хрю, хрю тобі, хрю тобі. Прийшов папа Хрюк. Прийшов папа свин тобі хрюкати. На. Фух. Як гарно ти мене пере... перепаяв. Ох, добре. Добре, так ти мені по вуху дав. Ти. Отстань, все, отстань. Я почекай. Стоп, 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 все. Ах ти. Ах ти. Ах ти кефір маленький, а? Ай, нога болить, ти. Ти хліб-батон. На тобі. А, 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 meine Gott. А. Nicht gut, weißt du? А. А. Це досить. Кажу харе.
Это с тобой подавать.
Припини це. Припини, я, мені нога болить дуже. Все, кажу, припини, все. Досить вже. Блядь.
Ти так хочеш? Ну давай. Проти мого кастеля, що ти зможеш? А ну йди сюди. Хоп, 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 оп, пух. Я ніндзя черепашка Донателло. Хоп. На, на, хоп. Чк. Ча, хоп, ча. Ха, ча, ча, хоп. Тш. Хоп. На, на.
Только не удалась ему.
Та я тобі новий куплю. В тебе цих мечів вже як у дурного фантиків. Все, вкладай його. Я як зміг його трошечки, щоб він втомився. Ха-ха-ха-ха-ха! Ти обізяна! Ха! Ха! На! Ах ти, ах ти курва, йди сюди. На. Ха-ха-ха.
Сась.
А. Дай мені милицю. Дай милицю.
Нет? Все сами же!
Дай милицю. Ах, курва.
Все сами же!
Ах, так, на тобі. Що там, боляче?
Да.
Вибач, я не хотів. О, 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 ну все, догралися. О. Догралися, догралися ми з тобою. Кожен раз, коли ми так граємося, ти потім плачеш.
Чего так, блин? По колени вот сюда.
Ну, я не хотів. Я не навмисно. Вибач, я не хотів.
Давай еще раз.
<laughs> Все, вже не болить? Ну йди. А. Іди, давай, поки мама не прийшла, трошки подрукуємо. Оп, оп. Оп, оп, оп. Оп.
Стой, подожди. Где семья? Где семья?
Свиня.
Да. Давай, кидай, блин.
Хоп. А ну давай ти мені будеш кидати свиню, я буду відбивати. Давай, кидай мені свиню, я буду так її відбивати. О, так, нормальний бейсбол. Хоба!
Пубух! Що це в тебе за фрізбі? О! А ти як Капітан Америка з цим.
Капитан Америка!
А, а!
Капитан Америка!
По руці мені вдарив больно.
Капитан Америка!
Ти...
Там Америка! Капитан! Капитан Америка! Капитан!
Ти скажена обезьяна.
Капитан Америка!
Ай! Та боляче, ти мені по пальцях прям вмазав цією пластмасовою хуйньою.
Капитан Америка! Капитан Америка! Капитан Америка!
Ти капітан... Капітан... Ти капітан Хаос. Тому що один хаос з тобою.
Капитан Америка!
Так, все, коротше, я беру щит і йди в сраку. Все, в мене тепер щит, іди, <laughs> іди в сраку. Іди в сраку, в мене щит. Все, мені байдуже. Ага, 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 на тобі по сраці. А!
Пару
Да, получил. Колено чуть не сломал себе опять. Ах ти маленький гном. Ах ти маленький гном. Гном забіяка. <laughs> Що давай, давай?
Давай, давай. Давай, мне.
А що, не дам.
Все, ну.
Ні, ні, ні.
Ну так.
Ні, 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 ні. Ні, ні.
Я это не делаю.
На. Хоп. Ха-ха-ха, загубив свій меч, ха-ха-ха, так тобі й надо. На. Що таке? Що таке? Запихався вже, набігався? Ха-ха-ха, на.
У тебя по ноге, да.
М. Мені не можна просто на цю ногу ставати, розумієш? Я, я зараз на одній стою, от, на здоров'я, а та, що болить, то я не можу її на неї ставати, розумієш?
Ты не умеешь сказать, да?
Я ні, ти майстер просто, а я лох.
Хоп. О, майстер Йода, навчи мене бою на мечах. Чо? Ха! На! В пісюн тобі.
Игорь, папа, я вижу, ты научился сражаться.
М. Ну, е, у кого гарні вчителя, ти вчаться е, краще. Ти дуже гарний вчитель хороший.
Видишь, как меня вообще невозможно попасть.
А?
Потому что я сус.
Ага.
Сломал.
Ні.
Папа, да, и, а дружески поиграем в Майнкрафт, давай.
Що? Ну ми зараз спати вже будемо лягати.
Я не напоследок, давай на здесь.
Ми ще спати будемо, вон мама прийшла, ми лягаємо спати вже.